Відповідно до розпорядчих документів, мобілізації підлягають ті люди, які пройшли службу в Збройних силах Радянського Союзу, в Збройних силах України і мають відповідні військово-облікові спеціальності. І ці військово-облікові спеціальності нам визначені. Ми тих людей, які стоять у нас на обліку, будемо запрошувати в військові комісаріати для проходження медичних комісій, вияснення їх соціального стану. Але особливістю четвертого етапу мобілізації є той момент, що ми будемо відправляти військовозобов'язаних не у військові частини, як колись ми формували сто двадцять восьму нашу окрему механізовану бригаду, а всі е, відмобілізовані військовослужбовці будуть йти у навчальні центри. В навчальних центрах вони будуть проходити теоретичний курс підготовки, після цього бойове злагодження і тільки після цього, в разі необхідності, будуть відправлені у ті військові частини, котрі їх будуть потребувати.